П'ять сільгосппідприємств на Вінниччині цьогоріч стали учасниками програми USAID «АГРО». Про це Суспільному повідомив консультант субгрантера проєкту Сергій Степовий. Каже, за гранти USAID аграрії безкоштовно отримують мобільні зерносховища. Їхня ж організація допомагає сільгоспвиробникам встановити та завантажити зернові рукава. Послуга платна, за тонну беруть 65 гривень.
По умовам гранту ми маємо сховати в такі от оперативні сховища 120 тисяч тонн зерна. То має вже по потребі господарства. То може бути як рання зернова група, так і пізня зернова група. Але вже виходячи з потреб самого господарства, пакується та культура, яка є в наявності, яку потрібно зберегти. В Вінницькій області по цій програмі вже з нами працює 5 господарств. І на кожному господарстві організовані отакі от площадки.
Сьогодні полімерний рукав монтують для сільгоспкооперативу, що у селі Вівсяники Хмільницького району. За словами директора підприємства Валерія Ліневича, зернові рукава використовував і торік. Результатом задоволений.
Перше, там не розвивається ніякий комірний довгоносик, ніякі кліщі не розвиваються. Вона лежить, не потрібно думати, як вона там лежить. І по-друге, нас нема де класти. На дворі під навісом ми і так кладемо. Якщо покладемо більшим буртом, ну, можуть виникнути проблеми. Через то ми прийняли рішення ще сьогодні покласти 5 мішків. У нас зараз є 1700 і ще 1000, це буде 2700, і думаємо, що тонн 500 покласти кукурузи.
Цьогоріч, каже аграрій, зібрали понад 6 тисяч тонн ранніх зернових. Частина збіжжя піде на корми, решта під реалізацію. Зараз продавати зерно невигідно, як і орендувати елеватори.
У нас тут рядом приймають зерно, приймали по 123 долари, потім зразу по 130, потім по 123, потім вже по 105, а сьогоднішнього дня вже 95. Вони наживаються на тих людей, які виростили, які все зробили, а вони за рахунок того, що вони хитренькі, вони потримали 3 місяці зерно і здали, і мають двойну маржу, вони цим користуються. Ми не хочемо, щоб нами хтось користувався. Вести на зберігання, ну, порахуйте, 40 гривень тоннопроцент. 3 місяці полежало і третини вартості вже нема. А ми себе покладемо, треба, ми скажуть, піднялася ціна, ми розрізали мішки, завезли, продали і все.
За словами агронома підприємства Владислава Тарченка, збіжжя у зернових рукавах можна зберігати до 2 років. Розміщують такі не лише на спеціальних площадках, а й у полі. Серед недоліків експлуатації називає легкодоступність для гризунів та птахів. Втім, з ними вже навчилися боротись.
Один із недоліків рукавів – це є дикі тварини, дикі птахи, які можуть пошкоджувати рукава. Ми знайшли вихід із цієї проблеми, ситуації, це установкою крякалки або відпугувача диких птахів.
Рукав надітий, готовий до приймання зерна.
Всього, за словами Сергія Степового, з початку повномасштабного російського вторгнення завдяки грантовим програмам українським аграріям безкоштовно надали 25 тисяч зернових рукавів. Їхня організація, як субгрантер проєкту, крім Вінницької, працює ще у 9 областях. Тетяна Плодиста, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.